Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити запіканку із творогу, із сиру. Значить, що я беру? Що мені треба? Творог, творожок. Беру ось таку свою посудину, кидаю сюди творог. Творог магазинний, вже готовий з ізюмом, з усім. Так, тепер додаю сюди у творог десь сто, сто, сто п'ятдесят, десь сто, сто грам цукру. Я не важила так, пів, пів стакана, пів стакана манки теж десь так. О, дрібку соли добавлю, дрібочку для смаку просто о, добавлю. Так, пів пакетика ванільного цукру, тут вісім грам, значить десь чотири грами ванільного цукру добавляю. Два яйця. О, і добавлятиму зараз пару ложок сметани. Ось так. Пару ложечок сметани добавлю. І все це я зараз буду розмішувати. Гарно розмішаю лопаткою. І дам постоять, щоб трошки набух цей манка, щоб набухла. Ось так. Гарно вимішую. І ще я буду один додавати інгредієнт, ну це вже трошки пізніше, як я, як набухне трохи манка, постоїть десь минут п'ятнадцять-двадцять. Це вся наша маса. Форма в мене вже приготовлена, застелена пергаментом. Я буду так робити. О. Нема манки, можна додати борошно. В общем, хто що додавить. Ну, я додала манку. Мені з манкою подобається. Краще воно виходить. Ось так. О. А який інгредієнт я буду додавати? Поки секрет. Побачите потім. Ось так. О. Гарно вимішали. О. Ось так. О. І хай воно стоїть собі, набухає. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин я включусь.
І так, друзі, час пройшов. Десь хвилин тридцять, може, пройшло, не знаю скільки. І що я буду додавати? Ще гарбуза добавлю. Хто не пробував, спробуйте. Дуже виходить смачно. Мені сподобалося, я зробила так була. Мені сподобалося. О, і тепер буду вимішувати. Ось так вимішаю. Може, кому й не сподобається, це таке, на вкус и цвет товарища нет. Ну, добавила я десь двісті грам гарбузу, зітерла. Так що, отак. Зараз тепер вимішаю його гарно. О, і висиплю у форму. Форма в мене застелена пергаментом, прямокутна, невелика. Якраз для цієї маси, для цієї маси мені її достатньо буде. Форми цієї. Так, тепер беремо, висипаємо. Ось так. І буде смачно. Як на мене, як вам, не знаю як. Через те, що я ж кажу, не всі, не всі люблять таке. Не всі люблять гарбуза. Угу. Так, все. Виспарила. Отак. Тепер розрівнюю так по, по формі. Духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів і десь хвилин на, так, на сорок. Хай воно запікається. Ось так. Все, одношу. Як запечеться, тоді будемо бачити. І так, зараз розріжемо, подивимося, яка вона є. Яка вона получилася. Звісно, гаряча. Тільки витягла з духовки. І ось така вона, дивіться, получилася. Ось така вона запіканочка. Гарненька, вона як трохи вихолоне, буде нормально. Тут, дивіться, вона ось така, отак вона підпеклася. Вона не, не чорна, вона просто така підрум'янина. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.